Росіяни розпочали непоодинокі спроби верифікації Starlink через українців після того, як на початку 2026 року Україна разом із компанією SpaceX запровадила систему обов'язкової верифікації терміналів Starlink на своїй території. Ця тактика є важливою частиною української цифрової оборони. Поки росіяни шляхом шантажу, залякувань або пропозицій заробітку для українців намагаються реєструвати старлінки для своїх військових цілей, нашим громадянам почали надходити повідомлення від Служби безпеки про відповідальність за такі дії. Ми знайшли відео, в якому український військовий чітко пояснює, що може статися, якщо допомогти ворогу зареєструвати Starlink.
Вітаю вас, друзі. А тепер дивіться, як це все стало просто. Наразі, якщо до вас звернулася особа і каже, я не можу з якихось причин там вирватися з роботи чи ну по якихось обставинах, допоможи мені за грошики верифікувати мій Starlink в ЦНАПі. Ну ви, звісно, пішли в ЦНАП і на себе зареєстрували серійний номер чийогось Starlink. Так от, будьте впевнені, що цей Starlink буде встановлено на ворожий БПЛА, і цей БПЛА прилетить в Україну. Якщо його по путі десь, наприклад, зіб'ють чи просто ребом засадять, то причетність до вас буде дуже легко встановити за серійним номером цього Старлінку, бо ви будете, як ялиночка, світитись в тому ЦНАПі. Навіть якщо цей дрон влучить кудись, чи його зіб'ють, він буде дуже сильно пошкоджений, так, то тут вистачить всього одної мікросхеми з плати цього Старлінку. Всього одної мікросхеми. Так от, по ній можна буде считати серійний номер, який все одно приведе до вас в ЦНАП. І просто вгадайте, що вам за то буде.